Ну що ж, ми продовжуємо. Це телемагазин «Міледі», ваша ведуча Маргарита Любомська вже трішечки перевтілилася, вже готується до весни, тому що скільки там до тієї весни, ще якихось, мабуть, 4 понеділка і вже буде весна. Ну що ж, давайте роздивлятися. Це у нас пальто кашемірове. Слухайте, як виглядає, так? Стильно, красиво. Одразу додає певного вам статусу. Ну і бежевий відтінок надзвичайний, тому що він актуальний буде навіть через 10 років. Ну, насправді люблю класичні речі, які завжди доречні, актуальні. І код товару Ліана, красиве жіноче ім'я Ліана, яке дійсно сьогодні, дивіться, у нас красиве поєднання. Ліана, беж, колір такий прямо гарний. Є пасочок, так, просто взяли собі його, ось розв'язали, захотіли, взагалі витягнули. Потім є кишеньки, а пасок тримається на спеціальних тут іще петелечках, так, якщо за потреби потрібно, ви завжди можете пасок витягнути або взагалі його прибрати, або просто собі покласти в кишеньки, так теж дуже часто роблять. Якщо ви не полюбляєте так себе перерізати пасками, зверніть увагу, є гудзички, і ви можете собі просто на гудзички ось так защібнути. Дуже красивий, цікавий покрій, виклад вороту теж оригінальний, так? Ви завжди можете навіть повністю його собі ось так защібнути. Там ще є гудзичок всередині додатковий, і ви можете його ще защібнути, повністю собі ось так зробити. Тому, будь ласка, хто як полюбляє, будете собі вже гратися, викладати воріт, так, кому як подобається, можна якісь іще брошечки одягати додатково. А потім по довжині, зверніть увагу, довжина чудова, не за довгий, не за короткий, така йде середня довжина, так, зручна, якщо там на кожен день ходити на роботу, красиво, він якраз чудово буде все і прикривати, щоб ви не промерзали, так, і зараз перевірю кишеньки, чи кишеньки глибокі, кишеньки класні, глибокі, підкладочна тканиночка всередині у нас іде. Нагадую, що є пасок, щоб сформувати собі талію, або коли прохолодно, так, коли вітер дме, інколи ти так раз пасочком зав'язав, і тут у тебе вже впоперек не так поступає холод, а більше, знаєте, зберігається тепло. Тому кожен одягає, давайте я на собі, можливо, ось так іще розв'яжу, так, а тут буде на манекені у нас зав'язаний. Кишеньки класні, бачите, йдуть такі ледь помітні в різні кишеньки, тобто анатомічно теж розташовані, ручка сама одразу раз і проситься до кишеньки, все прошито чудово. А на рукавчиках, як ви бачите, теж тут ви можете собі коригувати, можна затягнути більше, менше, кому як більше там буде до вподоби, так, або по рукавчиках уже будете по собі вже регулювати відповідно. А пасок, як я зазначила, він є, ви можете його теж з легкістю витягнути, якщо він вам не потрібен, або залишити. А тут вже теж, знову ж таки, по ваших відчуттях і на ваш смак. Код товару Ліана по замірах, мої красуні. Так як це, звісно, кашемірове пальто, воно не еластичне, воно не потягується, це така цупка йде тканинка. І якщо боїтеся, так, по замірах, щоб бо інколи от написано навіть у нас подвійні розміри 46-48, але все ж таки є вагання, так, чи підійде, чи не підійде. Обов'язково зателефонуйте операторам кол-центру, запитайте, на які заміри йде пальто, або краще назвіть свої заміри, вони швиденько подивляться по розмірній сітці і зорієнтують вас, чи вам треба 48, чи 50, 52, чи 54, 56 і навіть є 58, 60. Хороша розмірна сітка. На підкладці у нас, до речі, йде пальто. Зараз, можливо, вам розщібну теж, щоб продемонструвати, що у нас тут всередині. Дуже цікаво, так, завжди нам яка начинка ще всередині йде. Так, всередині у нас іде ось така підкладочна тканинка в тон, так, до нашого пальто, майже тон в тон, така вона більш, бачите, блискуча, як атласна тканинка, так, більше. Але красиво, що підібрано тон в тон. Гудзичок ось є ще всередині, так, у нас теж там можна собі на запах закривати. І тут все продумано, зручно, і колір мене взагалі підкуповує. Насправді колір дуже благородний, він класичний, він завжди актуальний. Та і сам так ось зараз пальто, воно на піку популярності. От зверніть увагу зараз, якщо там дивитися якісь журнали, або коли ці зірки так десь приходять, де там треба щось поверх одягнути, це зазвичай не пуховик, а саме ось таке пальто. Буває, що ми їдемо там до театру, до ресторану йдемо, і дуже важливо зверху щось таке одягнути. А це пальто якраз не соромно і вдягнути десь в ресторан, на якусь подію, до театру, так, можливо, десь в оперу ви йдете. І взагалі в повсякденному житті кожен день носити теж дійсно виглядає надзвичайно елегантно. А якщо вам треба на зустріч випускників, дівчата, ну треба ж бути зірочка палай. Тому, будь ласка, за номером, який ви бачите на екрані, 0800 21 14 14, хочеш телефонуйте і формуйте ту найкращу вартість. 4600 попередньо у нас вартість. І вже у нас відлетіло декілька нагод, і я дивлюся, вже у нас є перше падіння вартості 3900 гривень за наше пальто. Я нагадую, що коли ви телефонуєте, вартість буде змінюватися. Тому чим більше дзвоників заходить на лінію, навіть якщо не збираєтесь брати, беріть слухавки ближче, набирайте. Кажіть, що а я допомагаю формувати вартість, можливо, комусь сьогодні дуже треба це пальто. Красиво, дивитесь, да, красиво, але ну от вам не треба. Ну буває таке, але ви зараз нічим не зайняті, хочеш, бо зараз світла немає. І той, хто зазвичай телефонує, допомагає формувати вартість, зараз не може цього зробити, а ви можете, тому користайтеся нагодою. Плюс в карму, ви ж знаєте, що треба іншим допомагати, і буде вам плюсик в карму. Зараз защібну наше красиве пальто. Тут, до речі, ще його можна, тут зверніть увагу, що є гудзички, давайте, можливо, зараз ближче піднаїдемо. Дивіться, тут, отже, є ось спеціальні гудзички, отвори, тобто ви можете собі ось тут ще защібнути додатково, щоб вам не задувало. І ось тут додатковий гудзичок, ви ось так защібаєте, і потім взагалі бачите, як змінюється картинка. Пальто стає більш таким класичним, стриманим, тому що V-образний виріз, ну якось він так більше, це в мене жилеточка, так виглядає, то V-образний виріз, він більш такий дорого-багато, так? А це більш такий стриманий варіант. Я бачу, вартість стає ще доступнішою, 3299 гривень. Я так вже бачу, хтось точно собі на зустріч випускників придивився, зателефонував і намагається зараз все ж таки зробити все можливе, щоб придбати це пальто. А знову ж таки, не забувайте, на поштовому відділенні ви додатково його приміряєте, є примірочна, подивитеся і з паском, і без. Бачите, пасок теж по-своєму змінює. Комусь треба талію виділити, комусь не потрібно талію виділяти. Тобто тут ви вже будете дивитися. А потім зверніть увагу, коли ми защібнули повністю, наскільки одразу видовжується силует, так? І як змінюється пальто. Ви можете додавати якийсь палантин, якусь, не знаю, шаль гарну теж. І теж буде змінюватися ваше пальто. Так, воріт ви можете викладати ось так, більш строго, так, можна зробити. І в нас гарні новини, тому що в нас фінальна вартість 2499 гривень. Боже, за таке пальто. Ну, дівчата, ви молодці, ви постарали. Може, там і хлопці телефонували, теж допомагали формувати найкращу вартість. Пальто на гудзичках. Я нагадую, що тут воно не еластичне, воно не потягується. Тому враховуйте цей момент, бо пальто – це така річ, під яку все рівно захочеться щось підодягнути, тому має бути невеличкий запасик, так? Щоб потім ви підняли ручки, у вас не було дискомфорту. От я не знаю, до речі, який це на мені розмір.
Але прям на мене ідеально. Я не втрималася, побачила, кажу, а на мене є. І я така рази на себе швиденько одягнула, навіть не звернула увагу, який там розмір мені принесли. Так, ну що ж, пальто можна тут теж зав'язати на пасочок. Зараз я вам теж трішечки зав'яжу, щоб продемонструвати, як виглядає ще саме коли пасочок зав'язаний. Бачите, можна сформувати талію собі, зав'язавши пасок, можна розв'язати, можна взагалі його прибрати, кому як більше подобається. Ось на мені, наприклад, без паску, якщо його заховати ось в кишеньки, так дуже часто теж ходять. От, бо буває так, що сьогодні так, завтра ми при надії з вами так, оп, уже пасочок нам не треба, треба все гарненько прикривати, животик. І дійсно зручно, що можна ще ось так закрити, так, пальто, защібнути на гудзичок і змінити свій образ. Бачите, тоді більш видовжений виходить силует. Ну, я там вже в гудзички не потрапляла, так, щоб вже так візуально вам показати, продемонструвати, як може бути. Красиве пальто, елегантне, вишукане, базовий колір, який буде під всі ваші речі. Імпонує під будь-який колір, ну тому що він сам по собі, цей монохром, спокійний, і ви вже можете додавати сюди як спокійні відтінки, так і якісь яскраві, так, тому, ну, навіть просто банально, чорне взуття, чорна сумочка, ідеально, так, навіть візьміть сюди червону сумочку, на контрасті буде теж чудово, бордо, зелений колір, от все буде поєднуватися, тому не бійтеся, якщо давно мріяли трішечки собі зробити такий статусний образ, ось це пальто саме те, що ви шукаєте. І ну, буває таке, що на роботі, там у вас якась посада, ви керівник, і вам, ну, коли мінус 20, то, звісно, ви прийдете в пальто такому пуховик якийсь, знаєте, на мінус 20, а тільки настане тепліше, захочеться інколи прийти як королева, так, відчути себе такою, знаєте, людиною статусу. От, будь ласка, це пальто якраз таки для таких подій, для таких випадків. А дехто, от у мене є знайома, вона завжди, вона кожного дня ось так буде ходити на роботу, красиво, класично. Це зараз же у нас є такий вибір, так, колосальний. Ми хочемо, одягаємо щось зручне, кросівки, пуховик. Але погодьтеся, ну це як жінка в сукні і жінка в джинсах. Ну, в сукні це зовсім інша вже картинка. Так само і пальто, і просто пуховик або якась вітровочка. Ну що, дорого багато за недорого, 2499 гривень, код товару Ліана. Нагадую, що доставочку сплачує телемагазин Міледі, тому, будь ласка, телефонуйте, бронюйте, приміряйте в примірочній і нехай вас прикрашає це пальто. Ну а ми рухаємося далі.